Так, і сьогодні у нас починається серія з того, що нам треба поїхати подивитися автомобіль по подбору. В общем, подивимося, що за машинка. І, может быть, что-то интересное буде происходить. Так, ну така от машинка. Дворника немає. Тут от видно, тріскається шпакля. Бамперок отакий облаза трошки. А він давно стоїть, да, вже?
Зими.
З зими, да? По аркам починає лізти.
Тут больше таке проблемне задні арочки і капот.
Лак. Ну, те, що, в принципі, у них арки. А днище, днище делано, ні?
Тут вон є корита, такий самий. Що?
Кажу, днище делалось тут, а ні?
Та я ж кажу, він стояв три года у якогось там на Воєводіна, там в гаражі до цього владельця.
А,
Я в нього забрав перед зимою, настроїв цей K E G-Tronic, деду віддав піщану, откатався три місяці зими, все.
і поставив, да?
Я купив Вектру, їжджу на Вектрі дизельне, мені дешевше. А цю, блін, мені хотілося б трошки до ума довести. Арки, я ж кажу, ось у нас корита стоїть з цілими арками. Точно такий самий газ.
М.
Там вирізати арки, варити сюди, поставити газ четвертого покоління, все. Мені вже не хочеться його продавати, бо предлагають тисячу, тисячу п'ятсот, та ну, люди, ви смієтесь?
<laughs>
Ну, якби такий Мерседес, найди його ще в такому состоянии. Я ж кажу, мені вже просто, ну, времени нема. У нас тут, бачите, який рядок.
Откритий, да?
Нема времени робити їх просто.
Ви кузовщиною, да, займаєтесь?
Ну, ми малярка, і там кузовщина, тут все підряд.
М.
Тут якби і так все розставив.
Ну, можна походити, да позаглядати поки, да?
Конечно, дивіться, що там надо, просто що бензина немає, я не знаю.
А, і не завести його, да?
Завестись він заведеться, може, а так їздить.
Та хоч завести його.
Так я ж кажу, там куча мелочей, там якби настроїть холостий ход, бо там він чуть більше мені настроїв, щоб я не глохло зимою теж.
Тобто вона газує трошки, да?
На газу теж, виходить, там е, регулятор подачі газу.
М. А з люком, що він там механічний?
Люком там щось теж якась тяжка, короче, десь там у нього стоїть.
Електро. Ну, взагалі не робить люк.
Та робить, кнопку нажимаєш, щось там робить, якийсь моторчик щось жужжить, да.
А, ну жужжить, но не відкривається.
Та зимою я ж кажу, ну що, куди лізти? До чого не полізеш, все ламаєш зимою. Я якби особо і не трогав нічого. Я трошки настроїв мотор, поміняв резину зимню, почистив салон.
Тоже старець уже. Скільки йому год від Рождества Христового.
Ну, сімдесят вісім. Капот ось, я ж кажу, що мене бісило, ось одне.
А полопнуло.
І отут оця вся херня. Ну, я знайшов на O L X за дві тисячі двісті в цвіт ще й серий. Правда, без решетки. Я і даже і думав не заморачуватися, проще вже там купити його.
Ну, оце він переламався трошки. Так, а ну попробуй його завести, може заведеться.
Проще вже там. Не знаю, я кажу, вообще бензина нема. Прям вообще.
Друг схвата. <laughs> І акумулятор слабенький. Та ні, акумулятору габела. Акумулятор, там не, немає насоса, бе- бензонасоса. А, аж, бо я щось не чув, що він жужжав.
Есть, есть сзади. Під жопою жужжить, чого?
Да, жужжить.
Ну,
Резинка непогана.
резинка нова. <laughs> Поміняв сразу, бо він лисий вообще був, я еле доїхав.
А я десь його бачив, по-моєму, якщо я не ошибаюся.
Ну що, він вообще з Полтави, по-моєму. Цей чувак мені розказував, що він в Полтаві був, потім забрав, потім у нього він був три роки стояв.
Ну, мить вже грязний. Сідушки. А сідушки це його чи не його?
Да, да, нічого тут не мінялося, ще ж кажу. Так то цілий, тільки крім водійської.
Ну, це, звісно, трошки, да, пошарпано. Потолок чистий. Так, ця карта теж ціленька. Задній диван повеселіше. Тюнінг. Порожки. Пошли подарок трошки вже. Ну, якось так. Прибором тут тикать <laughs> бессмысленно.
Даже нема смисла, ви бачите, вон та сторона вже хтось його щось питався восстановити, красили, я вже хотів, ну так, як спеціаліст, я то шарю, понимаю, в цьому так просто по кругу поубирать цю всю херню, вон потечки, оці всі подзачищать, полірнуть би разочок, де і все, де підкрасить, де що зробити.
Да. То понятно. Ну, короче, понятно, лобове ціле, да?
А так, то я скажу, вот, крило, то потому що тільки.
В общем, якось так він виглядає.
Я вже все, що його там шпаклював.
Що там ще показати? Це крило ціленьке. Там уже теж ржаве гниле.
Ну, що шпаклевка, шпаклевка марна йде.
Под, под, под накладкою. Ну, тут пішла арка габели їй. Ну і ясен пончик. По цими накладками пороги теж пішли. Так, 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 так.
Каже, то крило поміняти, не поміняємо.
Балон дебелий. Що у нас тут? Тут вроде ціле все. Тоже ни хрена не видно особо, ну. Так, і не ужасно, і є до чого приложитися. Така машинка. Диски задні вже. Та ні, ще, в принципі, нормальні. Ну, це, блядь, проблеми їхні. Попытка номер три. Тоже ноль. О.
Якийсь ролик шумить дуже сильно.
По-любому тут щось просто не ставить.
Та що, блядь, що, що воно шумить таке?
Ну, просто тарахтить.
А тут цепка стоїть.
І обороти на дві з половиною накручено.
Ну да. Та і сильно шумить цепка.
Я ж кажу, на дві з половиною накручено обороти.
Ні, я кажу, шумить цепка дуже сильно.
А, цепка, так понятно, вона повисає,
Ладно, глуши, не пали бензин. Понятно, що я понаробив. Короче, вперед, назад, как не работает. Автомат лучше робить, чем мотор, да? <laughs> Кажу, автомат лучше робить, чем мотор, да? <laughs>
Ну да, так ти їде, я ж кажу, ну мотор надо в любом случае щось десь, я ж кажу, робити. Я поміняв тільки свічі і резину, я що, все, що спів. А далі поки ще нічого не робив.
Ладненько, все. В принципі, все понятно. Сейчас я людині тоді скидаю, що. После чого, после осмотра машины, э, хозяину вся информация була э, дана по поводу состояния. Розказав, що до чого, як, то есть, що там з мотором проблеми, що цепочок шелестить, надо буде розбиратися з цією проблемою, плюс він погано працює, підтравлює. Jetronic — це дуже сложна система, і мало хто з нею може розібратися. <clears throat> Тобто настроїть її е, проблематично. Так що, я так понимаю, що хазяїн отказався від цього варіанту, тому що більше ніяких дзвонків, нічого не було. Машина до сих пор стоїть на продаже. На що йому в- там тр- чуть-чуть дороже на п'ятсот доларів. Ще один такий самий варіант, тільки чорний в Сумах. Я йому скинув, должен був созвонитися. Ну, так само і не перезвонив, наверное, щось комусь не понравилось. Не перезвонює. На даний момент власника уберегли від такої покупки. Машина, конечно, така. Є де до чого приложити руки, но чесно, моє мнение, що вона вже своє отжила. І це чисто брати собі геморрой. Поэтому власнику інформацію надали, він розмишляє. Ну, а ми їдемо далі займатися другими справами. Также хотілося э, сказати, машинки у нас продані. На даний момент, можна сказати, я практически пішоход. У мене машин немає.
Нашов я варіантик, який можна, в принципі, подивитися, такий вигідний, з інтересною ціною. І буквально часика через полтора-два, я вже з хазяїном договорився, будемо виїжджати на осмотр цієї машинки. Тоже там машинка зі своїми нюансами, но ценничек приятний. Так що ждем, поки власник проснеться, можна сказати так. І виїжджаємо за машинкою. Надіємося, що у нас все сростеться. От такий от апарат. В общем, особо не знімав, но машинку ми забрали. Сторгували ще п'ятсот п'ятдесят доларів. Нам її віддали, з документами порядок, написали договор, уже на евакуаторі. Летим додому. Даже заводиться і їде. Так що такі от пирожки. Потихеньку чилім. Так, машинка в гаражі у нас уже із критичного. Це у нас одламало лямбда-зонд. Надо покупать другий. Е, Радіатор у нас цілий. Тут ось погано видно. У нас от, коли вентилятором придавило, порвало от у нас трошки антифрізний патрубок. Це друге критичне. Ну і кон- к- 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 радіатор кондиціонера. Так, поки ця верхня планочка у нас, я думаю, потягнеться, вирівняється, буде все хорошо. Ну і от нижня, це вже друга історія, будемо питатися ось подавати нижню. А так, поки от скинули цю часть. В принципі, даже не все так і погано, як могло бути. Як в домашніх условиях тянуть домкрат, отакий от швеллер, цепочок. Розтягнули отак от. І потихоньку тянемо, натягуємо. І воно виходить. Тут у нас він був перед цим вплотну до компресора. От уже скільки потягнули, зараз потихоньку, потихоньку витягуємо. Так, на, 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 опять вернулись ми до Мазди наконец-то, бо не було времени. Не получилось у нас витягнути, не розшиваю. В общем, розрізали, розшили, витягнули спочатку цю часть, в ту сторону подали, після чого цю на себе. У нас вони стали чотенько. Це трошки перетягнуло, але це назад подається, підварюється, все буде чітко. Розшили, все тут поравняли, ці часті поравняли, цю ось часть вирівняли, вистукали, бо було дуже сильно зам'яте. Так само оцей кусочок середній. Зараз потихоньку на прихваточки. Потім у нас, ну, розтягнувся метал.
Вернее, зажало тут, не може подати його. Сюди нічим потягнути. Просто вирізаємо шинки сюди. Сверху, снизу. Ну, я думаю, усилим з цієї сторони, з цієї сторони у нас воно сварюється все чітко. Но усилим по кругу, щоб не було ніяких потім нюансів. Обварюємо, зашиваємо цю часть металлом і грунтуємо, подкрашуємо. І буде на, на, на даному етапі тут закончено. После чого будемо займатися цим телевізором. Видно, у нас в цьому місці він чуть-чуть подмятий. Тут во всьому остальному він ціленький. Оце єдине містечко. Тобто заради нього, я думаю, міняти не стоїть. Просто його подровняємо. І буде все у нас хорошо. Патрубок новий є. Радіатор ціленький от стоїть у нас. Так що занимаемся сейчас сварочными <laughs> работами. Главное, что получилось вытянуть. Потому что была беда, колесо ушло назад. Оце ось і терло об арку. Сейчас все буде хорошо. В общем, там все сделано. Все прикручено. Накинутий новий капот. І даже закрився. Трошки побалуватися зазорчиками. І буде все хорошо. Це крило трошки прижате. По цьому вообще все чітко по зазорам. А це треба буде витягнути, підрихтувати. А так поки промежуточный результат непоганий. Ну, можемо поздравити себе. У нас перший виїзд. І даже поки все їде. Не гріється. Конечно, руль криво стоїть, но там колесо у нас те. Надо делать развал. А так, смотри, как хорошо їде. Температурка потихоньку поднимается, печка теплим гріє, то есть развоздушила уже. Тут дверку розібрали, розбираємо стеклоподъемником. Короче, в принципі, жить можна, їде. Це вже прекрасно. Можна, в принципі, сказати, у нас готовий результат. Зняли лючок, отвезли на подбор. Пока будем заканчивать на цьому. Вот новый капот, бампер. Все стоїть. Надо бампер шкурить, крылышко тоже шкурить, равнять, стоечку потянуть. А так от, з тим, що було, зараз машинка на ходу. Не хватає одного у нас поворотничка. Шукаємо. Машинка, конечно, редко <laughs> приходится запчасти шукати. А так, на полном ходу зараз машина. Отдали сьогодні лючок. Ждать недільку, полторы краску.
За це время подготовим її під покрас. Тобто там крилишки, бамперки, стоечку потягнемо. Ну а поки будемо ждать. У нас є отаке ще автомобільчик пригнали. Надо буде його трошки теж подкрасити. Ну, а на цій ноті поки ми будемо заканчивать. А як прийде вже у нас красочка, будемо займатися далі.